Розділ Катерини Мірончак про відновлення ефективності людей, які були на фронті, які воювали і пережили втрату. Далі цікавий розділ Чернявської Марини, молодої співробітниці, про подолання відчуження учасників бойових дій, які повертаються сюди, і в них є багато складностей з реінтеграцією, реадаптацією. У Юлії Гундертайло дуже корисний розділ, вона працює вже давно і багато з внутрішньо переміщеними особами. Розділ присвячений їхньому відновленню. Там є індивідуальні методики, групові методики, є арт-терапевтичні методики. Це, я думаю, буде дуже корисно. І найостанніший розділ цікавий Володимира Савінова. Він використовує плейбек-театр як технологію відновлення особистості, коли можна працювати відразу з великими групами. І він працює і в госпіталі, і з переселенцями, і у нього є цікавий досвід, і тут воно все представлено.
Дякую, дякую, Катерина Михайлівна.
Дякую. Безкоштовно.
Так, і зараз надаю слово теж для